Благословенний час, милість Господа до нас. І знову і знову слава, слава, слава Йому, що в останній час Він не тільки дає милість і світло, а дає нам благодать прийняти це світло і цю милість. Це вдвічі більше благість до нас, ніж те, що Він дарує нам слово, відкриття, істину. Ми завершаємо, <clears throat> завершаємо частину одного знамення відступництва. Ми знаємо, що відступники найбільш ненависні, найбільш нещасні, найбільш винні люди на цій землі. І ще багато чого ми все це розглянули. Але зараз ми розглядаємо, як не стати відступником, як не бути в числі відступників і яке положення нам необхідно зайняти і з якими серцями жити, щоб уникнути цієї долі, натомість залишитися Господу вірним. Нехай Господь відкриває нам ще глибше внутрішню сторону того, як нам належить жити. Що ж таке істинна віддача, окрім того, що ми говорили? І одним із ключових штрихів, які ми розглянули минулого разу, це жити для Господа, жити Йому. Це життя повністю віддане Йому, ради Його цілі, ради Його задуму, ради Його бажання, просто жити весь час, дбаючи і думаючи тільки про Нього і про Його інтереси. Ключовим фактором такого життя або проти, протидіючим фактором являється <clears throat> наше «я». Я – це ворог, який протистоїть не тільки спасінню, яке долається благодаттю Господа. Людське падше, гріховне «я» протистоїть всьому, що витікає із серця і волі Божої.
В чому Господь би не зробив крок, я людини буде протидіяти. Який би рух він не здійснив, який би задум у нього не був, і яку ціль він би не ставив, я підніметься і протистоятиме. Людське падше я – це серйозна і ключова і фундаментальна перешкода для повного посвячення і повної віддачі. Якщо віруючий всеціло, повністю, належним чином не вирішить проблему його власного «я» і не надасть йому, не надасть йому те місце, яке йому по праву належить, воно візьме верх і завоює інше місце, яке йому не належить, що і стане відступництвом, падінням, зрадою Божих інтересів і Божої цілі. Якщо ми віддаємо себе Богу, то з нашої внутрішньої сторони така віддача означає повне, цілісне, безповоротнє внутрішнє рішення раз і назавжди відмовитись від свого «я». Остаточно закрити питання нашого власного «я» і нашого суб'єктивного падшого інтересу. Що це означає? Це означає, що в такій же ж мірі необхідно покорити Богу всі думки, бажання і відректись від будь-яких власних переваг. Ось що є істинна, істинна віддача, істинне положення. Окрім того, що все наше життя, обставини і все решту повністю віддається у волю Божу, наше власне «я» повністю перекреслюється і усувається із центру в покорі і послуху Богу. І як часто я бачу дикість такого «я», дикість такого мислення людини, яка діє в своєму власному «я», дикість думок або бажань, які не завжди являються злими, а інколи одягнуті навіть в благородну ціль. Але якщо запитати, що є джерелом даної дії? Власне, плотське падше я людини. Це відступництво. Якщо людина не перекреслить свій власний інтерес, який вона ставить вище всього, вона не зможе устояти у вірності Господу. Серце людини, згідно Слова Божого, крайне лукаве і невигойне. Крайнє. Це означає, що серце людини являється суперником Богу. Воно протистоїть йому, і воно шукає інтересу супроти волі Божої і супроти його цілі. Серце – суперник Богу. Якщо віруючий не ставить своє в належне положення на хресті, без жодного шансу і дозволу йому проявляти себе чи правити, тим більше, і це не стає глибокою, стійкою внутрішньою позицією, це відступництво. І це не устоїть. Якщо наша позиція не є такою стійкою, глибокою, затребуваною, я би сказав, святою, святою звичкою не віддавати нічого на розгляд нашого серця і на розгляд нашого мислення, а виключно переслідуючи інтереси Божі, це відступництво, це падіння. Бог ревнує, і така річ, безумовно, ранить його серце і ставить в положення відступництва, зради і ранить його любов. Віддача Господу для людини, яка покликана і куплена кров'ю Христа, повинна бути основою, повною, цілісною основою. Якщо віруючий ухиляється від іскреної повної віддачі себе Богу, Незалежно від мотивів, благородних чи високих цілей, чи будь-яких інших достойних справ, ми можемо сказати, що він, в принципі, ухиляється від Бога. Він покликаний ним, але ухиляється від нього. Він весь час ухиляється від Божого шляху. І він ухиляється кожен раз, коли відмовляється іскрено віддавати себе волі Божій. Яка б вона не була, в чому вона б не була, що б не було цією волею, якщо віруючий намагається ухилитися від волі Божої, яка перед ним, практично він ухиляється від посвячення і від віддачі. Повне посвячення себе – це ні тіні ухилення від волі Божої, а повність, повна ціла і тотальна віддача себе і всього свого єства ради задоволення його серця. Що робить такий віруючий, який намагається ухилитися від волі Божої, яка йому не подобається? Він сам вирішує, яку волю приймати, а яку не приймати, яку він готовий признати, а яку він ставить під сумнів, хоча розуміє, що, ставлячи під сумнів, він уже відхилив її. Інколи здається, що людина не впевнена, що це воля Божа, і вона каже, поки що я не знаю, і тому я не рішаюсь так поступати. Але коли ми копнемо глибше і торкнемося, ми виявимо, що її нерішучість не в невпевненості волі Божій, а в спробі ухилитися від такої волі Божої, яка чіпляє її власне я, і яка розбиває його або ставить його в положення ніщо. Ухиляючись від такої волі і ухиляючись від такого напрямку Господа, що робить віруючий? Фактично, він відрікається від істинної суті християнства. І по великому рахунку стверджує: я сам собі Бог.
В чому суть християнської віри? В чому суть увірування? В чому суть навернення? Це вихід із протистояння і ухилення на свої злі шляхи, ігноруючи Бога. Що означає навернутися? Це повністю повернутися в те положення, від якого пішла людина, в положення Бог є Бог, не я є Бог. Що є падший сатаною занечищений і утримуючий світ? Запитайте себе, що роблять люди, або принцип їхнього життя. Я роблю те, що хочу. Я Бог. Що означає ігнорувати Бога? Це означає сказати: я хочу так, як я хочу. І цим самим утвердити, що я Бог, я вирішую. Кожна людина, яка заявляє «я так не хочу», вона утверджує себе Богом. Кожна людина, яка заявляє «я так хочу і я так буду чинити», вона поставила своє «я» в центр, і вона поставила своє «я» на місце Бога. Це падіння, це диявол, це диявольський світ, це проклятий космос сатани. Що тоді навернення? Навернення означає уже не я, не я, і не для мене, і не мені. Навернення означає, що рішення приймаю не я, мотиви визначаю не я, пріоритети ставлю не я. Я навернувся від того, щоб так було. Так було до мого навернення. Якщо після навернення людина підправила тільки діла, а джерело рішення таке ж, типічний безбожник в релігійній шубі. Це не навернення. І вся його віра, і вся його, всі його атрибути – це прикриття, це солом'яна шуба. Бо суть його залишилась та ж – я понад усе. І те, що я вважаю правильним, повинно признаватися правильним, а те, що неправильним, признаватися неправильним. Щонайменше я признаю це так. І вимагаю права на таке признання.
Це падіння, це відступництво, це зло. Тому що Бог являється Богом, людина не являється Богом. Посвячення Богу, посвячення себе Богу і себелюбство – це діаметрально протилежні точки і вічні вороги. Жодна віруюча людина не може сказати, що вона віддана Богу доти, коли вона, доки вона любить себе. Найменша ступінь себелюбства сигналізує: ти не навернутий. Або щонайменше ти не посвячений, ти не відданий і абсолютно точно ти відступник. Якщо людина проявляє найменше себелюбство в якій-небудь справі, вона проголошує своє відступництво, тому що вона переслідує свій інтерес. І вона ставить свій інтерес вище Бога. Але це світ, це диявольський світ. Там всі так живуть. Там тотально так живуть. двадцять чотири на сім. А тут, якщо від випадку до випадку, і що? Це щось міняє? Окрім цієї солом'яної шуби, яку можна, якою можна прикритися, відвідуючи зібрання, суть серця, суть мислення, суть свідомості, хіба вона змінена, якщо себелюбство бере верх? І кожного разу основою дії, слів, реакції є себелюбство, є моє я і центр мого інтересу. В чому ж суть тоді вашої віри при такому підході? Себелюбство протистоїть Богу і устоїть або себелюбство і відступництво, або Бог, який знищить це себелюбство. І дві маленькі ключові деталі, які я хочу сказати в кінці всім, хто хоче віддати себе, істинно віддати себе Богу і залишитися йому вірним не у відступництві.
Я хочу сказати, що посвячення має немірено велику перевагу. Немірено. І не посвячення, зберігаючи своє себелюбство, зберігаючи свій інтерес, зберігаючи своє власне я, має великий, великий недостаток і провал. Нехай ваша свідомість буде осяяна, нехай відкриється ваш мозок, нехай відкриються ваші очі, вуха і серце. Тільки посвячення вирішує деякі питання, і відсутність цього – це провальне життя. В непосвяченої людини ніколи не буде миру в серці. Що б вона не робила, які б добродійства, які б Божі діла, добрі діла, які б милостині, які б благородні справи, які б високі небесні е, цілі не переслідувала. І все, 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 що сюди можна включити, молитви, пости, жертви і так далі. Якщо людина не посвячена, вона ніколи не знатиме миру в серці. Посвячення приносить мир. І тільки в посвячених людей, повністю відданих, які знищили себелюбство і своє власне я, може бути мир в серці. Я часто чую запити в спілкуванні людей, які говорять: мені погано, у мене нема миру, мені взагалі, ну, я не відчуваю, що я живу, я, я не знаю, для чого я живу. Мені весь час погано, у мене весь час всередині недобре. Мені рідко хочеться сказати: хіба ти не знаєш причини? Хіба може бути інакше при такому житті, при такому свавільстві, себелюбстві, егоїзмі і при такій жалості до себе? Що може бути інакшим? На основі чого буде інакше? Бо інакше це глибоке, повне і беззаперечне посвячення. Саме тут мир, саме тут те, що дає Він. Прийдіть до мене, я заспокою вас. Якщо ви не маєте спокою і миру, ви не в мирі з ним. Як ви можете мати мир поза ним? Ніколи.
В таких душах, які не посвячені, постійно царює безперестанна боротьба. І якщо не з кимось, то з собою. Якщо не з собою, то з обставинами, якщо не з обставинами, то з неприємностями, якщо не з неприємностями, то ще з якимось безбожними людьми. Чи з ким би то не було, ця боротьба ніколи не закінчується. Такі люди постійно обурені, якщо не на одне, то на друге. І вони знають, що вони непокірні. І вони не можуть знайти миру, і вони не можуть заспокоїтися. Чому? Вони не посвятили себе Господу, і вони постійно відчувають докору своєї совісті або немир в ній. Вони можуть не дати визначення, чому мені весь час погано, чому в мені немає життя. Я, власне я і життя несумісні. Щось одне помре. Що вибираєш ти, віруючий? І ще одна деталь. Посвячений має ясну, пряму і цілу впевненість у своєму посвяченні. І якщо людина не впевнена в своєму посвяченні, значить вона не віддана Богу. Значить, вона не посвячена. Істинне посвячення приносить мир і впевненість. А це є виключно наслідком відторгнення своєї божественності, відторгнення положення себе замість Бога, своє я в центр і свої інтереси вище Божого задуму. І якщо цього це не усунути, такий віруючий не обов'язково стане глибоким відступником в блудах чи в беззаконнях глибоких, трагічних. Ні. Він може залишатися серед віруючих, він може відвідувати зібрання, співати, молитися, навіть пророкувати. Мир йому невідомий і впевненість невідома. Він залишиться таким же ж, неспокійним, таким же ж неврівноваженим, таким же ж обуреним і незадоволеним на все й на всіх. І ніколи не буде мати впевненості в тому, що його життя йде в правильному напрямку і що на момент повернення він не почує слова Господа: «Відійди, я не знаю тебе». Така впевненість сказати, що я почую ці слова. Я почую слова «добрий і вірний раб, війди в мою радість». Це виключно наслідок посвячення. Якщо людина не посвячена, в її голові, в її свідомості, в її совісті буде весь час неспокій і тривога, що коли він повернеться, я почую «відійди від мене». І так і станеться. Нехай кожен із нас в світлі цього слова віддасть себе Господу повністю і всеціло, безальтернативно, щоби мати мир, щоби мати істинну впевнену впевненість в своєму майбутньому, і щоб царство сатани втратило одного, двох, чи ту кількість людей, які скажуть «ні, я не буду жити себе, я не буду жити собою, я не буду з собою рахуватися, я куплений чи куплена не для цього. І що би не була воля Божа, я буду всім своїм серцем і кожною клітиною покорятися їй. Я для цього куплена. Я буду жити так. І ось тоді буде мир і впевненість. Нехай Господь вкладе це в наші серця, нехай засяє в наших серцях цим світлом, і нехай кожен, хто чує, навернеться, якщо виявив себе у відступництві і в цьому сповіщенні, і в цьому зверненні. Хай буде милість до всіх, хто послухає і навернеться. Йому через це нехай буде слава і благословіння. Він повертається, зустрічайте його в істинному посвяченні серед вибраних його і вірних. Амінь.